Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет ось цієї ж розкішної коробочки дві тисячі, монет дві тисячі шостого року. Коробочка з-під автопасти. У мене такі під кожен рік передбачені такі коробочки. Так, і всередині цієї коробочки, там ще небагато залишилось монет цієї серії дві тисячі шостого року. В основному це все серія «Видатні особистості України». Чомусь їх в дві тисячі шостому році було дуже багато випущено. Так, ну і у нас на огляді монетка. Так, хто у нас тут? Тут у нас Микола Стражеско. Микола Стражеско це, це мій земляк, одесит. Родом він з Одеси. Народився саме в Одесі. Ну і зараз зробимо невеличкий огляд цієї монети. Так, отже, так, це нам для заставки. Так, для заставки є, значить, Микола Стражеско. На, почнемо, як завжди, з аверсу. На аверсі монети зображено номінал дві гривні. Номінал дві гривні. Далі напис Національний банк України. Рік карбування дві тисячі шостий. Малий державний герб України. Значить, в цент-, майже в центральній частині більше на праву сторону зображено таке стилізоване зображення серця із судинами. І навколо нього напис Інститут кардіології імені М Д Стражеска. І у лівій стороні такі зображення, як крапель крові, крапель крові, і там написано напрями медицини. Так, терапія. Так, я зараз спробую передати як можна ближче. Терапія, гастро, гастроентерологія, ентерологія, гастроентерологія, так, ревматологія. Три напрямки медицини. Так, далі. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. Ну і на реверсі монети зображено портрет Миколи Дмитровича Стражеска. Напис боком. Зараз поверну його. Значить, роки життя тисяча вісімсот сімдесят шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий, академік Микола Дмитрович Стражеско. Ну і перейдемо до характеристики даної монети, що йдеться в описі до монети. Е, в описі йдеться про те, що монета присвячена сторіччю е, від дня народження Миколи Дмитровича Стражеска, ученого медика, який був основоположником вітчизняної кардіології. Микола Стражеско – один із засновників нинішнього інституту кардіології Академії медичних наук України, для діяльності якого характерний клініко-експериментальний напрям досліджень. Неоціненним внеском ученого і його сподвижників у справі лікування захворювань кровотворних органів є атлас і посібник з гематології.
Монета була видана, введена в обіг двадцять восьмого квітня дві тисячі шостого року. Номінал дві гривні, метал нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих, діаметр тридцять один міліметр, тираж сорок п'ять тисяч штук, серія «Видатні особистості України». Ринкова вартість її від ста до ста двадцяти гривень станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що відомо про Миколу Стражеско? Народився він в грудні тисяча вісімсот сімдесят шостому році в Одесі, в Херсонській губернії, а помер двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Києві. Український терапевт, доктор медицини, професор, заслужений діяч науки Української Радянської Соціалістичної Республіки, академік Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, академік Радянського Союзу сорок третього року, дійсний член Академії медичних наук Радянського Союзу, герой соціалістичної праці і батько біохіміка Дмитра Миколайовича Стражеска. Народився він в Одесі в родині юриста, середню освіту здобув в Одеській гімназії. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році з відзнакою закінчив медичний факультет Київського імператорського тоді університету Святого Володимира, нині це Київський національний університет імені Шевченка. Працював у Київській міській та Олександрівській лікарнях. Стосовно його наукової діяльності, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році спільно з Василем Образцовим вперше в світі поставив прижиттєвий діагноз тромбозу судин серця. Особливу увагу приділяв клінічно-експериментальному вивченню патології органів кровообігу, розробив вчення про функціональну недостатність кровообігу, спільно з Василенком створив класифікацію недостатності кровообігу. Автор більш ніж ста наукових праць з різноманітних питань клініки лікування внутрішніх хвороб. В опублікованій ним спільно з Василем Образцовим статті «Симпатологія та діагностика тромбозу вінцевих артерій серця» вперше в світі було дано розгорнутий опис різних клінічних форм інфаркту міокарда та виявлено його основну патогенетичну ланку, що принесло йому світове визнання. Його ім'я носить Національний науковий центр Інститут кардіології імені академіка Стражеска в Києві. Тобто особистість дуже відома в медичному світі, і я так вважаю, що і людина із світовим знанням. Ось, е, класифікація серцевої недостатності названа на честь її розробників Миколи Стражеска та Володимира Василенко. Е, стетоскоп Стражеска виставлено в Національному музеї історії України. Ну і в дві тисячі шостому році офіційно Нацбанк випустив в честь нього ось таку прекрасну монету. Ось, що ще відомо про е, Стражеска, що він досить тривалий час працював в медицині, похований він е, в Києві, помер двадцять сьомого червня п'ятдесят другого року, похований на Лук'янівському цвинтарі.
Ось, поруч з похованням дочки та його, власне, дружини. От. Ну і з цікавого, що ще є, то керував клінічним відділенням Інституту експериментальної біології та патології, а з тридцять четвертого року Інститут клінічної фізіології Академії наук Української Соціалістичної Республіки. Ну і з тридцять шостого по сорок перший роках директор створеного ним Українського науково-дослідного інституту клінічної медицини. У роки німецько-радянської війни консультант евакуаційних госпіталів, керував дослідженнями в Центральному госпіталі радянської армії, вивчав проблему сепсису ран, розробляв нові засоби боротьби з ним. Ну і своє життя він прожив в більшості у Києві. Ось, ну така монета знову ж таки поповнює серію мою видатних особистостей дві тисячі шостого року. Ось тут альбом поступово так от у нас наповнюється, і вся оця верхня частина, це все йдуть видатні особистості. Практично все ними буде і заповнено. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вже дев'ята монета присвячена видатним особистостям України. Ну, це і така, якщо до цього це були в основному політичні діячі, це перша монета в дві тисячі шостому році присвячена медику. Бо по більшості це все були саме політичні діячі в більшості. Так, і от достойне місце серед видатних діячів України займає і Микола Стражеско. Тут єдине, що трошки цей планшет, мені здається, що він бракований, бо капсули такого з натугою сюди поміщаються. Так, ну ось якось так. дві тисячі шостий рік поступово наповнюється. Залишайте відгуки під даним відео, залишайте свої коментарі, що про, про кого ще хотіли би почути. А я буду намагатися знаходити щось цікаве. Бережіть себе, своїх рідних, мирного неба і до наступної зустрічі.